Привіт-привіт! З вами Сню, ви на каналі Чай з жахастиками, і ми граємо сьогодні в Dead by Daylight. Чесно кажучи, я дуже довго в це не грала, та й ви могли, хто слідкував за мною, міг побачити, що в мене всього два чи три відео там є по цій Dead by Daylight, і вони, ну, по, по них помітно, що я тут трошки новачок. Так. Але я й досі, в принципі, новачок, так що це нікого не, напевно, не дивує. Та й не завжди в мене є якась ідеальна картинка на цей випадок. До речі, ви знали, що зубець Хантрес е, по канону росіянка? Чисто згадала рандомний факт. Майте на увазі. Е, так, і в нас сьогодні є щоденне завдання, пов'язане з пастками від е, трепера. Власне, наш трепер є. Я йду одним словом шукати, шукати кого би там спіймати. Якщо буде русня, то буду ловити русню. Не буде русні, то буду <laughs> страдати фігньою. Як я вже казала, я недавно <laughs> думала, що отруїлась. Ви, а ви, лікар каже, що то більше схоже на якусь вірусну інфекцію. Ротавірусну інфекцію, якщо бути точним. Не можу щось підтвердити чи спростувати, бо аналізи я врешті-решт не здавала повністю. Не те, щоб було багато часу, плюс стало трохи, трохи легше. Ну, власне, одна з причин, чому я сьогодні все-таки маю сили щось, щось та записати. А ще я до кінця не розібралася з деякими... А, це івент. Це івент. Коротше, я не розібралася ще з тим, як закривати івенти, як збирати оці рифти. Що це взагалі? Агов! Знайдіть мені хоч когось.
Two hours later.
Заради всього святого. Де воно є? О, алелуя! Є! Матч знайшовся. Підемо дивитися, з ким у нас матч вийшов. Ну, давайте. А, вони ще мають відзначити, гравці ще мають відзначити, чи вони готові, чи вони не готові, всі діла. Так чи інакше, за тридцять секунд буде готово. О, вже готово. Все, окей. Ready, not ready. Е, так, хто там? Ренато Ліра. Клодет Морель. Неа Карлсон. Там якісь новенькі. Так, здає... Ага, італієць один. А, це, е, боже, це як його? Не гравець італієць, це виживаючий за каноном італієць. Я про... про... Ну, що? Last girl.
Не схоже, щоб була якась русня. Так що граємо. Граємо на розслабоні, чисто ставимо пастки біля е, цих. О, я забула вибрати е, підношення і всяку таку фігню. Ну, буває. Тим не менше. Loud action. Стоп. А відколи це лікування, це гол- голосна річ? Treatment Theater. О, я бачу всі штучки. В смислі? В смислі? Де вже пастка покладена? Reset trap. Мені її тут не треба. Мені, тобто, треба спочатку позбирати ці пастки. Чекайте, я вас не розумію. О, здоровенькі були. Тікайте звідти, панове. О, можна зразу поламати. Здається, задалеко. Anyway, най буде. Пішли далі. Так. Візьмемо. Нам треба її втикнути кудись інакше. Е, де тут двері? Ві, біжи, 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 жінко. Ой, налякали. Ой, налякали. Тікай звідси. Так, гроші мені за її каліцтво дали. Все. Уй! Все. Ідіть лікуйте свою там бідну людину. Я вам щиро співчуваю, але собі я співчуваю більше. <laughs> Вибачте. Вбивати не буду, не переживайте. Я сьогодні не в настрої на вбивство. О! А ну це встигли щось? Ой, та тут прям... Мені треба пастку сюди. Тут дуже вдалий для мене генератор. У мене була пастка. А чому вона не встановилась? Не розумію. Так. Це можна поламати? Опс, тако. А, то правою кнопкою. Тьху. Ото видно, що я давно в це не грала, бо вже не, навіть не пам'ятаю, що тут грати.
Щось є цікаве? Ніц цікавого, тільки шуму трохи наробила. Ну, їм буде корисно полякатись. Оу, це можна поламати? Це не можна поламати, це вже готове. Облом. Тікайте звідти, панове. Я йду його ламати, доламувати. Де ви є? Всі? Yes! Мені дадуть гроші. Мені дадуть гроші. Звалюй. Звалюй. Так, пішли одразу до пасточки. Де моя пастка? Ренато, не заважай, блін. Май совість. Що ти так бігаєш, ти ніби безсмертний? Come on. О. А, треба було... Здоров був. <laughs> Спеціально наривається, ну come on. Так, де ще? Е, так. Ренато, ти себе зараз в пастку заженеш, дурню. Коротше, маємо що робити. Два, два придурка ганяємося за одне за одним. Ану, тут можна? Ні, тут не можна. Люди шарящі. Вирішили там не ремонтувати. Здоров був. Та йдуть все доламаю. Why not? А ну, є тут що ламати, стійте. Є! Ламаємо. Так, тут хтось попадався? О, тут можна перезапустити. Хтось вже попадався тут. Може, не попадеться другий раз, але раптом пощастить. І хтось буде неуважний. Здоровенькі були ворони. Десь тут хтось є. Я знаю, що тут хтось є, бо тут якби всі є. Зроблю трошки шуму, поклепаю. Ренато, то ти? Здається, ти. Та хто там такий неуважний? Ставлю на того, що грає за Ренато. Так, в мене є ще хтось поранений. А є ще якийсь полагоджений оцей, який можна поламати. Генератор. Генератор мені дайте полагоджений. Я хочу його поламати. Yes! Та-дам! Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> Цей вже вшарив, що я їх тут поламаю, навіть не тікає.
Ти знову його підірвав! Хлопче. Це було кіно. Ну, якщо він його підірвав, значить, його зараз поламати не можна. Так, що там, хтось по по полагодив ту фігню, чи, чи ні? Чи як? Чи що? Де, де тут двері? А, тут не двері. Тут поламане все ще. Ай, мій топографічний кретинізм мені ні, ні, ніц не помагає. Треба буде сходити до... Я якраз туди йду. Якщо ви доламали так, що я не можу це долам... доламати, я на вас ображусь. Так, тут двері закриті, от облом. І тут. Я знову в тупик якийсь зайшла. Ну, ми... Звалюй. Що? Все. Звалюй. Я порадила тебе достатньо. Фу! Горить, палає, техніка ворожа. Хлопці тут прям феєрверки запускають. Та й дівчата теж. Так, о, це можна теж подестроїти. Погнали. Так, хтось попався в, з дівчат в, в, в цю. О, можна ще поламати. Прям ламаємо, ламаємо. Так, далі пішли красти. Здоровенькі були. Це Ренато? Та, це Ренато. Ну, anyway, сиди там. Куди я вилізла? А я мене, а я мене. Ренато, здоров! А, ти вже поранений, тебе нема сенсу ранити ще зайвий раз. Це можна зламати. Це не можна зламати. Чого ви ламаєте ці генератори частіше за мене? Мені образливо. О, все, полагодили. Йду ламати. Пішли далі. Що за приколи, народ? Вибачте. Що там за шум? Шкода, я не можу ввімкнути голосовий зв'язок і сказати щось типу: "Hey, stop. Stop damaging generators. <laughs> You need to repair it, not to damage. That's my job."
Як любисток в цьому. Уй! Шуму багато, толку мало. Так, хтось був, попався в мою пастку, та? Та! Ресет, будь ласка. Я в неї попастися не можу. А це вже долагодили, так? Ні, не долагодили. А ні, долагодили, все працює. Значить, можна забирати і ставити кудись біля іншого генератора, якщо там, звісно, є то. Є толк в цьому. О, все, їдьте додому. Е, нам кудись, кудись, кудись. Ага, це вже все полагоджене, до речі. Мені треба знайти вихід. Ідіть! Ідіть. Повзіть. Повзіть. То десь туди чи, чи туди. Що? Що ти на мене тикаєш? Що я... Яке я тобі погане зло зробила? Я тебе навіть не поранила. Що? Сюди. Я хизи, де, де ті ворота, чесне слово. А, сюди. Що за приколи? Йдіть. Чого ви не йдете? Я не знаю, де вихід, народ. Ля. <laughs> Народ, я не в курсі. Що ви бігаєте за мною? У мене топографічна дезорієнтованість. О, точно. Це ж треба сюди запустити. Та ніби воно запущене. Усьо. Бачите? Шуруйте! О, одна побігла. Ну що ти хочеш? Хочеш, щоб я тебе поранила? Іди звідси до сраки. Походу так. Де ще? Біжи. Біжи вже, дурню. Let's go. Що тобі ще на, на пам'ять помахати ручкою, платочком? Я не маю платочка. Іди вже, вали вже відти, дурню. Та що ти застряв? <laughs> Іди. Чи пора... Та ні, поранені можуть вибратись. Я, я могла, як мінімум. Все, папа, до... приїхали. Скільки мені грошей дадуть, мені одне цікаво.
Веселий був матч, однако. О, Rift Fragment. Що, що, щось там е, було зібрано. Окей, progression available. Що там? Chaser. Добре, рівень мені підтягнули один, а ну скільки там загалом? Level up. вісімдесят п'ять шардів. Добре. Ага, майже половина шостого рівня, це вже дуже добре. Ну, anyway. Такий легенький забіг на сьогодні. Поки ви, поки вистачить, якщо що, я буду на зв'язку, пишіть в спільноті, пишіть в коментарях, що ви собі думаєте. А поки з вами була Сью, ви були на каналі Чай з жахастиками, і вдалих вам вихідних. Ну і будніх днів теж. Бо я хз, коли я це викладу. <laughs> Всім удачі, всім па-па.